Коли ми прилетіли в Австралію в квітні цього року, я постійно чув таку фразу: «Ми перебуваємо на порозі пробудження». Через тиждень Господь сказав мені це іншими словами: У нас тільки починаються перейми. Багато жінок знають, яке це відчуття – відчувати біль, тиск, дискомфорт і страх перед невідомим. Але в духовному сенсі ранні години народження означають початок важливого нового етапу, прориву або змін. Це час підготовки, очікування і перших ознак нового життя або нового сезону. Саме це багато хто відчуває прямо зараз – неприємне напруження разом з очікуванням і дискомфортом. Ще не час поспішати в лікарню, але вже починаються ранні перейми. Біль, тиск, страх перед невідомим. Я відчуваю це, і я бачу, що багато хто також це відчуває, не тільки в Австралії, але й по всьому світу. У природньому світі можна побачити хаос, безлад, темряву, яка намагається придушити світло. Ви можете спостерігати політичні та культурні потрясіння, і вам може здаватись, що нічого не відбувається, або що світ рухається назад. Але якщо ви звернетеся до Духа і зрозумієте, що робить Бог, ви відчуєте те саме, що відчуваю я. Ми перебуваємо на ранніх термінах пологів. В посланні до Римлян вісім двадцять два говориться: ми знаємо, що все творіння до теперішнього часу стогнало, як у пологових муках. Прямо зараз в ці ранні години пологові перейми по всій і інтенсивнішими. Для багатьох вони ще не очевидні, але ви можете відчути, як щось пробуджується в дусі, щось, чого не було вчора. Ці моменти можуть здаватися незначними, але вони святі, недоторкані і є ключовими. Я вірю, що ворог намагається відвернути увагу церкви від дитини, яка ось-ось має народитися, зосередившись замість цього на пануючому в світі сум'ятті. Ми переживаємо духовні землетруси, потрясіння, які перетворюють і вибивають із колії. Але це не для того, щоб знищити нас. Це готує нас до народження дитини. Це струс розпалює вогонь у наших утробах, розпалює нас і налаштовує нас на майбутній час зі Святим Духом.
Ви заперечуєте вагітність? Ось чому ворог нападає на вас, особливо в останньому триместрі. Він намагається переконати вас, що ви збожеволіли, якщо думаєте, що колись народите. У вас були моменти глибоких роздумів, коли ви задавали собі питання: це дійсно був Бог? Це було насправді? Невже я все неправильно зрозумів? Ці думки є стратегією ворога, спрямовані на те, щоб перервати обіцянку ще до того, як вона буде дана. Він хоче, щоб ви повірили, що погналися за ілюзією, що ви не вагітні нічим від Бога. Багато хто думав, ідея, яку я несу, ні до чого не призведе. Або моє послання і помазання не унікальні, інші більш обдаровані, ніж я. Деякі навіть думали, я, напевно, збожеволів, у мені немає нічого особливого. У природному світі існує рідкісний стан, який називається заперечення вагітності, коли жінка не усвідомлює або заперечує свою вагітність до пологів. Я припускаю, що багато хто перебуває в подібному духовному стані, заперечують свою духовну вагітність. Багато хто відчував себе некомфортно, тому що відчували перші перейми в духовних пологах, знаючи, що щось народжується. І в той же час вони відчували глибокий відчай, сумніваючись в реальності даної їм обіцянки. Ворог атакує в тій самій області, де Бог чинить найбільший вплив на ваше життя, як навколо вас, так і всередині вас. Те, що Бог народжує на землі, Він також народжує і всередині вас, відкриваючи своїх синів і дочок. Ви є частиною цього загального процесу народження, і Бог хоче здійснити свій рух через вас. Ось чому атака була як глобальною, так і особистою. Я хочу заохотити вас сьогодні. Ви несете щось цінне, навіть якщо ви цього ще не бачите і не усвідомлюєте в повній мірі. І по-друге, знайте, що ніщо з того, що відбувається в цьому світі, ні політична система, ні уряд, ні світова держава не може завадити Богу здійснити цей рух пробудження. Ми з вами стаємо його частиною. Ми перебуваємо на порозі пологів, як в особистому, так і в корпоративному плані. Настав час знову розпалити наш вогонь, відновити боротьбу і рухатися вперед. Уже майже світанок, друзі мої, настав час нарешті побачити виконання того, про що ви мріяли роками і навіть десятиліттями. Будьте готові, бо обіцянка виконується. Нейт Джонсон.